Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Сьогодні такий чудовий осінній день, трошечки навіть потепліло, я встиг зранку покосити газончик і вирішив, ну, виділив собі час, щоб зняти вам відео. Думав зняти відео про що, можливо, хтось подумає, що в мене вже закінчились радіоприймачі старі. Ні, вони в мене ще є, їх є ще достатньо, матеріалу по лампах у нас є достатньо, але м- є такий період, що треба зробити якби в цьому трошечки якби паузу, віддихнути і знову повернутися. Хоча я далі буду знімати, а зараз я би, сьогодні я би вам хотів зняти, от зараз, ем, відео таке ознайомлююче про комп'ютер. Бачив, що є люди, які цікавляться комп'ютерами. Думаю, це не завадить і людям, які займаються лампами або всім іншим. Це теж буде інформація корисна. Це, скоріше, навіть сьогодні не повчальна інформація, а сьогодні в нас просто такий огляд, і я ділюся своїми враженнями. Хочу вам сьогодні показати отакий от ем, комп'ютер. Це All-in-One, це все в одному. Це монітор, комп'ютер, все разом. Тут зараз сонечко світить, я вам зараз його розверну, щоб показати специфікацію. От, зараз. В мене їх є два одинакових. В мене колись був знайомий людина, яка займалася, можливо, я вам вже говорив, яка займалася утилізацією техніки. І я час від часу до неї їздив і купляв. Купляв в неї там процесори, різні, різні речі. І я пам'ятаю, я от був придбав саме от такий от комп'ютер Dell. Я навіть, якщо чесно, навіть не знаю, що це за модель, навіть ніколи не вникав, от ви можете бачити. От, о, от, це Optiplex дев'яносто двадцять. В мене також є ще один, я придбав в нього два, тому що я не знав, буде один справний чи не буде один справний. І я ще один прибрав, придбав типа на запчастини. Е, от. Та ж сама модель, все таке ж саме. ейч ді ем ай, ви джі ей у нас є вихід, також у нас тут картрідер є, ю ес бі, навушники, мікрофончик і така от периферійка. От. Хочу я вам сьогодні показати його внутрішню будову. Цей, ну, комп'ютер у мене вже досить-досить довго. Спочатку я його використовував просто, щоб зайти, щось почитати, позаписати, не грати.
Потім я його використовував, я собі був придбав дім без ремонту, і коли я там щось робив, я собі його включав на фоні через Wi-Fi, я включав якусь там передачу, дивився, навіть не дивився, просто слухав і працював так. А він в мене працював на фоні. Відпрацював він у мене без поломок, без нічого, абсолютно чесно вам говорячи, ну, напевно, років п'ять, напевно, може більше трошки, я вже зараз не пам'ятаю. Давайте позгортаємо, тому що останній раз я вже забув, я його коли включав, вискакує якась у нас помилочка, але вона нам не потрібна. Окей. Нагадування, так, це теж нам не потрібне. Давайте ми зараз відкриємо C P U Z. Просто оглянемо, що в ньому є, от щоб ви могли побачити. Дивіться, процесор у нас ай п'ять сорок п'ять сімдесят A S. Я вам вже говорив, що четверте покоління, особливо з буквою S, мені так подобалось, воно і не гаряче, і таке було, як то сказати по-українськи, производительне, поправте мене, як то надивишся відео на русській мові, а потім забуваєш деякі українські слова, такі специфічні. Продуктивне, от досить продуктивне покоління. Він у нас, цей процесор має чотири ядра, чотири потоки, базова два і дев'ять, максимальна, якщо я не помиляюсь, три і шість. Тобто його хвата, вистачало на той час на все. В принципі, я думаю, його і зараз вистачить на багато чого, багатим людям вистачить його. Тут є ел три, шість мегабайт, це теж досить-досить непогано. Далі, якщо ми переглянемо, не дуже цікаво. BIOS останній раз оновлявся в дві тисячі чотирнадцятому році. Серія Haswell, материнка, ну, поскільки постільки. вісім ді ді ар три, двохканалі, ну, скажімо так, для цього All-in-One достатньо. Достатньо навіть, може, навіть сказав би, сьогодні, хоча можна докинути, хто хоче. Це не потрібно. І що саме цікаве, що саме цікаве, знаєте, що я би вам хотів показати? Тут є вбудована графіка, бо часто, я не пам'ятаю, чи в цьому є, ми потім глянемо. Але в цьому в нас є вбудована графіка Radeon ейч ді вісімдесят шість вісімдесят сім два нуль ем. Тобто два гігабайти пам'яті. Ну, я вважаю, що це круто, і на той час, коли він вийшов, це, напевно, десь був рік чотирнадцятий, так, напевно, і було. Це було дуже-дуже класно, тому що ви могли грати, ви могли грати е, ігри всякі. Зараз, от бачите, у мене йде загрузка на ньому, от температура процесора п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Е, у мене йшла загрузка, тому що я його довго не включав, і включаються всякі, всякі оновлення, підгрузки, ще щось там таке от вискакує. От.
Можна навіть спробувати, от, хоча він буде некоректний, цей бенчмарк, але ну, можна просто спробувати. От. В будинку він нагрівався, коли ви там нагружали його в будиночку процесор. Я термопасту не міняв ще, як встановив процесор. До речі, тут процесор можна ставити звичайний. Тут не йдуть якісь там мобільні процесори або ще тому подібне. От що ми бачимо, хоча це некоректні, ну, тут, напевно, буде в багатопотоці десь до півтори тисячі, а в однопотоці десь чотириста п'ятдесят буде, чотириста-чотириста п'ятдесят. Тому що зараз підгрузка йде і ці дані некоректні. Він в мене такий був домашньо-робочий, його можна було в будь-яку частину принести і собі працювати з ним. Окей. Давайте приступимо, знаєте, до чого? Мені циферки не самі не цікаві. Давайте приступимо до огляду. Я думаю, просто є люди, яким буде цікаво поглянути. Це також робочий був. Я його також запускав, я навіть з нього вибирав кращі деталі. Мені навіть здається, що я цей блок живлення з нього поставив туди, а з того назад повернув. Але я його не закручував. У мене навіть був період, що мені хотілося просто його викинути. От насправді мені хотілося просто викинути. Думаю, куди би то, бачите, тут у нас сонечко світить, не знаю, чи вийде такий гарний кадр. Можливо, краще його перенести на якусь із акустик і так зняти. Давайте секундочку. Бачите, тут вже краще. Отакий у нас вигляд має наш ноутбук. Той не ноутбук, а All-in-One. Уже без задньої кришечки. Без задньої кришечки. Тут ми бачимо акустика. До речі, досить непогана. Не найкраща, але досить непогана на резинових подушечках. Це охолодження йде у нас блока живлення. Це у нас дисковод, а це платка у нас до периферії, до кнопок включення-виключення. Цей же вентилятор — це охолодження процесора і, скоріш за все, відеокарти. Дайте мені секундочку, я зараз вам... Так, єсть. Я зняв кришечку, і під цією кришечкою, бачите, вона закривала у нас... Тут стояв жорсткий диск. Його тут зараз немає, от я витягнув. Але на що я вам хочу звернути увагу, це захисна кришка.
І вона додатково ще служила як кріплення для м, ніжки цієї. То, щоб ви звернули увагу, який тут метал. Прямо в руках відчувається, що тут, якби такі пороги в машинах робили, вони би в житті не зогнили. От. Тобто масивна кришка, але я розумію, вона ще служила як кріплення для ніжки. Можемо поглянути, наскільки в нас блок живлення. два і дев'ять ампери, тик-тик-тик-тик-тик-тик, двісті ват. Мені здається, що той, що я переставив, був трошечки потужніший. Мені так здається. Я можу помилятися, але мені так здається, тому я його був і переставив. Давайте зараз знімемо захисну кришечку, щоб ми могли поглянути, що у нас знаходиться на материнці. От ми маємо. Я відкрутив болтики і я знімаю, я знімаю кришечку. І от таке от у нас, як ви можете бачити, от таке у нас якби йде материнка і охолодження. У нас є місця під оперативку, два слоти, щоб працював ді ді ар. І що я вам хотів показати, чому я, скоріш за все, був переставив. Я не пам'ятаю, чи я материнку переставляв чи ні, але бачите, отут має бути розпаяний графічний чіп. А тут його немає. А на цьому, що я використовую, тут розпаяна відеокарта. Це не просто, як би сказати, вбудована графіка в процесор, тому що процесор має вбудовану графіку. А тут в цьому комп'ютері, от в цьому саме, а тут тільки місце залишилось, тут є повноцінна відеокарта, повноцінна, прямо таки повноцінна відеокарта. І мені здається, там охолодження зроблене, я зараз не пам'ятаю, розбирати його не буду. Мені здається, що так реалізовано, що і охолоджує чіп відеоядра. От. Якщо зараз ще, то ми зможемо зняти. Ну, мені здається, процесора там немає, мені так здається. Так, там процесора немає, не просвітлюється. Тому я навіть не буду знімати. Тому я навіть не буду це охолодження знімати, але, як ви можете бачити, що воно схоже до ноутбуковського, але трошечки таке, якби, ну, потужне, масивне. Тобто воно, в принципі, я би сказав, воно справляється зі своєю задачею. І ця от материночка, вона от в пилюці вся в цьому, вона насправді справна і робоча. Чому я цей, цей комп'ютер не відновлював? Тому що, по-перше, не було потреби, а по-друге, по-друге, я просто, там, там є на екрані, на, на спереді, є царапини такі. От зараз секундочку, я вам поверну. От як ви можете бачити, бачите, на екрані є такі грубі місцями царапини. Це не бруд, а прямо таки, от, як би вам показати, камера настроїлась би, от, прямо таки подряпини. Тому я і не став його відновлювати. Цей комп'ютер, скоріш за все, був десь в школі або в якомусь приміщенні, його здали на утилізацію без жорстких дисків.
І людина мені його продала. Комп'ютер насправді дуже хороший, дуже хороший. Просто кому потрібно вдома комп'ютер, от багато людей писало, що сиділи на сімсот сімдесят третьому сокеті, багато писало, що використовували. Тому я би так сказав, от, таким людям от цей All-in-One це типу просто золото і знахідка. Це просто знайти такий комп'ютер, це супер. Тому що він як для роботи годиться, так же ж він може бути використаний як для якихось легеньких ігор, тобто ви можете на ньому пограти, поганяти якісь ігри. І, ну, він ще задовільняє потреби. Я не знаю, Windows одинадцять на нього встановити. Чи я буду його відновлювати? Ні, на... саме цей, що от я вам показую розібраний, я його не буду відновлювати. Він в мене в гаражі стоїть під стіночкою. Просто шкода, шкода його витягнути, викинути. Мені його просто шкода викинути, і тому, тому я його так тримаю. Спочатку думав, можливо, на запчастини, якщо перестане працювати мій основний комп'ютер. Але е, мій основний комп'ютер працювати не переставав. І тому, якби, таке як запчастини вже не є актуальне. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайка, підпис, коментар і пишіть, що ви думаєте, чи коли-небудь ви користувались. У мене зараз в дочки в кімнаті стоїть теж е, Sony, ні, Asus, перепрошую, Asus комп'ютер, теж все в одному. Дістався він мені, е, товариш задурно віддав, тому що була гроза сенсорний, сенсорним монітором. Сенсорним монітором була м, гроза, в грім десь близь вдарив і згоріла материнка. Я в нього забрав його, відновив собі і зробив, якби, дочці поставив такий комп'ютер all in one. Типу все в одному. Таке у мене відео вийшло. Думаю, можливо, комусь буде цікаво, що всередині в таких all one, all in one. Підписуйтесь і чекайте наступне відео.